Збірна України з футболу відіграла груповий етап до виходу на чемпіонат світу. Останні два матчі ми обісралися проти Франції, натомість ми виграємо Ісландії. Ключовий матч, матч року два нуль, десять очок. Ми виходимо в плей-офф чемпіонату світу. Зі мною Микола Наконечний.
Доброго дня.
Твої думки, твої слова, що можеш сказати?
Ну, е, що можна сказати стосовно групової стадії? Групова стадія відбулась у нас е, вдало. Е, на початку там і вболівальники, і глядачі е, дуже негативно ставились до тренера головної збірної України. Так само, так, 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 так само і до гравців, а по ітогу все одно е, наша збірна зайняла друге місце, і вона вийшла е, з другого місця на стикові матчі.
Ми до нього, вони нього і зараз так ставляться, що повернемося то
Я думаю, що це приємно. Ми казали, що давайте не будемо поспішати там хейтити або там казати щось там про збірну, там погано грає чи хорошо. Давайте дочекаємось ігри, які вже відбудуться до кінця. Стратегія на груповий етап, думаю, була вибрана правильно. Десь у нас, це по ітогам уже, десь неправильно, не, не, не то, що неправильно, а втратили очки ми за Азербайджаном.
з Азербайджаном.
Ось за цей, за цю ігру було би обідно, якби ми не вийшли.
А.
Там, да, вона би аукнулась нам пізніше.
Да, да.
Да, але вирівнялись уже з ісландцями на виїзді, з ісландцями вдома. Да, Франція – це космос, там інопланетяні грають, але вирвали, вирвали все одно з ісландцями.
Да, да, давай.
Да.
Так, давай, давайте ми будемо відверті. Ми задачу мінімум виконали. В друге місце виходимо в плей-офф. Ну, тягатися з Францією на сьогоднішній момент з нашим футболом, ну як би там не було, ну це дуже важко. Все-таки ми вийшли в друге місце. Як би там не було в футболі головний результат. Ми два матчі з ісландцями, з прямим конкурентом виграли.
Так.
Виграли, питань нема. Взагалі, кажу, обісралися з тим французом, навіть не хочу згадати той матч перший, але я казав, що, пане що я казав, Коля, якщо ми не виграємо Ісландії, це буде все. А якщо ми в Ісландії виграємо, то це цей матч забудеться. Ну, і з тими французами просто треба забути і рухатися далі.
Тут більше, Саша, ігра не з Францією, розумієш, де ми проіграли там два нуль або чотири нуль, там, да, першу і другу ігру. Більше аукнулось би, я казав, що це ігра з...
А Азербайджан.
Да, ось там, короче, було б сказано, от там ви обісрались, от тих очок треба було би нам, короче, да.
Да, да. Так, так. Хочу ще сказати за Реброва. Ви знаєте, от може хтось думає, що ми за Реброва захищаємо. Моя думка, я теж не в захваті від гри збірної країни від Реброва. Я не бачу там тої гри, нам, нам завжди треба валідол, туди-сюди, але ми маємо збиратися зараз на збірну країни, у нас такий рівень. Я не вірю, що прийде інший тренер, да, і ми бігом забігаємо, будемо все там рубати футбол. Ну давайте подивимося прямо. Те, що ми зараз граємо, це вже не є там погано. Тобто наш, наш О П Л, футбол, там, де футболісти, рівень, ну це дуже низенький рівень. Футболісти, навіть які в нас грають в закордонних чемпіонатах, ну вони там не відіграють важливу таку роль в командах, чи, ну, як є, так є, ж, Ну, тобто, якщо міняти Реброва, на кого міняти Реброва? Взагалі, я думаю, якщо ми не вийдемо, то Реброва, я думаю, не буде.
Саш, я щас тобі, я щас доповню.
Якщо ми виходимо в чемпіонат світу, Ребров стає.
Ти, бу- ти, ти є правий, чого? Е, дуже важко зразу поміняти ігру е, самої збірної. Пояснюю чого. Коли є тренер е, команди, яка зараз, от, наприклад, е, готується до там, е, чемпіонату е, вищої ліги, тобто команда тренується кожен день, да? Іде тренувальний процес, ідуть підготовчі збори, тобто тренер відчуває команду, тобто вона постійно перед одним, з одним тренером. Да? А так, так, так.
А не пару раз на рік зустрітися і все. Ну.
А не е, тренеру збірної важче. Чого? Він збирає вже готових гравців і якби підстраює тактику, тобто йому важче, він не може з одними і тими ж самими гравцями бути постійно. Тобто, розумієш, е, тому ти правий, е, прийде там будь-хто, прийде Гвардіола там або е, хто там, Луїс Енріке, одразу ж не буде ігри.
Та може буде просто настрій на якийсь там перший матч і все, а далі буде все те саме.
Чо? Так, так, так.
От, я теж, ну, е, я просто не вірю. Давайте ми, давайте так, як ми кажемо. Я бачу, що ми з Миколою фартові. Ми, як, як я казав, до чемпіонату фіналу чемпіонату світу тако дійдемо. Нас далі чотири команди. Ми відео знімає, знімаємо в четвер, тобто ми ще зранку четвер, двадцятого числа, ми ще не знаємо, хто у нас буде. Сьогодні буде е, жеребкування. Я хочу Румунію, Луческу і їм, ну, коротше, дати пілюлей за той чемпіонат Європи.
Зробити, да, помститися за чемпіонат Європи три нуль.
Да.
Е, хорошо. Я, м, я з цим не погоджуюсь. Я тобі скажу чого. От у тебе є думка там на Румунію. Я вважаю, що румуни сильні. Розумієш, нам навпаки потрібно, щоб нам е, в, в, в силь...
Так якщо не вигравати Румунію, то нема що робити на чемпіонаті світу.
Саш, тут уже треба думати стратегічно. Чого? Е, нам потрібно чемпіонат світу чи обіграти Румунію.
Нам і то, і то.
Бачиш, а я думаю, що нам треба на чемпіонат світу. Чого? Е, Нам треба навпаки слабша команда, щоб нам попалась, щоб ми пройшли на чемпіонат світу. І тоді ми будемо і чемпіонат світу освітлювати, розумієш?
Та нам та, та... Я думаю, я думаю так, що ти розумієш, що нам плей-офф.
Я не боюсь Румунії, я просто е, думаю стратегічно, е, що нам треба слабша команда із цих чотирьох.
Та нам з та нам з кожним, та нам з кожним буде важко.
Там, да? Воно хто там?
Нам...
Румунія, Швеція, е, Північна Ірландія і Північна Македонія.
І Швецію буде. Та з кожним по та по кожним по-своєму буде важко, я думаю. Мені здається, ну, саме.
Звісно, буде важко, але
А Швецію теж там, ну, як би там не було.
ну, ж, нам краще слабшого суперника. Чого? Нам буде легше вже, розумієш? Не будемо ми бігати по аптекам, покупати той валідол, блін.
Та все одно прийдеться.
Ну, не так менше будемо глотати, блін, той валідол, правда?
Добре, добре, будемо дивитися. Сьогодні подивимося жеребкування. Е, давайте вже дочекаємося березневих матчів. Е, будемо в березні вони вроді грають.
Так, сьогодні буде відомо вже, да, на кого ми, на кого ми попадаємо.
Сьогодні вже буде відомо.
Так, так, так.
Так, буде відомо, будемо далі вболівати.
Попадемо на Румунію, вдвічі буде цікавіше, Сара, Са- Саша, твої прогнози, твої прогнози, вони справдяться, буде вдвічі цікавіше вже глядачам дивитись, так.
Ну. Ми завжди важко граємо плей-офф, але треба вже перекусити отей плей-офф, плей-офф до чемпіонату світу. Нам треба нарешті його вже, ну, перебороти, бо один раз тільки виходили напряму з Блохіним на дві тисячі шостому році. Все.
Так, так, так. Хотілося б, щоб наша збірна вийшла цього року.
Хотілося вже.
Так, так.
Да. Так що будемо вболівати. Всім гарного дня.
Гарного дня, до зустрічі.
Вболіваємо за збірну України. Пока.
Пока.